Добрий вечір. Сьогодні перший день мого влогу, але вже кінець. <laughs> Сьогодні понеділок. Не встиг забрати зранку камеру, тому доводиться записувати ввечері. Хотів записати в машині, але треба було швидко вигуляти песиків, тому записую тут. Он, з песиками. Так, Кая? Ось Ема. Емочка, так. Так. Подивився сьогодні влог Олеговича. Прикольний, він і вже заняття, вже індіви показує, вже там і та, вже кричить під музику трохи. Думаю, може собі то почати під музику кричати. Але навіщо? Сьогодні день, в принципі, як завжди, на 10 в мене був індів. Потім я поробив різні справи, треба було розписати і конкурси вже ми розписуємо знову там на деякий період. І треба було на літо подумати плани за збори, за табір і так далі. І порозписувати, і що я ще щось сьогодні робив? Ну і поїхав вже в зал, там музику собі шукав до заняття, не до заняття, а до концерту. І потім мав сьогодні 3 заняття і одне індивідуальне. Так що зустрінемося вже завтра, другий день. Сьогодні тільки одне відео. З сьогоднішнього дня сідає батарея, бо Олегович не зарядив. Але не будемо погане про Олеговича, будемо тільки хороше. Тому не обіцяю, <laughs> але я постараюся. Тому до завтра. Добрий ранок, день другий. Уху! Який сьогодні сонячний, гарний день. Так, прокинувся я раненько, бо синочок розбудив. І на 9 вже був, скільки в нас зараз? Вже 10 годин. На 9 був на другому занятті по фортепіано. Мені в попередньому влозі я показував, що мені дружина зробила сюрприз і відвела мене на урок фортепіано, тому що я дуже давно мріяв пограти і щось новому навчитися, тому що вмію тільки танцювати, ну, викладати, танцювати, а хочеться ще якісь нові скіли, і чим більше, тим краще. Тому сьогодні вже друге заняття, буду ходити отако помалесеньку, по чуть-чуть, в залежності від того, чи буде в мене час. Так, далі їду зараз знімати тіктоки, тіктоки, тікток, якісь відео, ще щось познімаю. І потім лечу на роботу. Сьогодні день індивідуальних уроків з 2:30 я до 7:45. Тако півдня. Так, що в нас ще? Цей тиждень в нас пасхальний, тому субота, неділя це буде просто відпочинок, тому що я сумніваюся, що вже в суботу будуть, ще прийдуть на танці. Ну, побачимо. Можливо, є такі люди, як я. <laughs> Ну, сьогодні ще був прикольно на занятті, я там грав, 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 а потім ми дійшли до нот, бо вона спитала, які в мене цілі і так далі. Я кажу, що все хочу вивчити, і ноти, і все, не просто там якусь мелодію одну вивчити і грати там на дні народженнях.
Тому каже, ти пам'ятаєш щось зі школи? Я кажу, та, щось там мінімально, тому вчіться в школі обов'язково. <laughs> Ну, якщо ви вже в школі, то вчіться. Звісно, що танці це важливо, не хочу сказати головне, але важливо. Але в школі вчитися потрібно. Якщо ви вже прийшли, якщо ви вже на уроці, то вчіться, не балуйтесь, слухайте, тому що воно вам потім знадобиться. Особливо там музика, там за ноти. От я вчив щось, але зі школи, на жаль, нічого не пам'ятаю. Так, довго говорю. Тому ці тиждень пасхальний, тому в суботу у нас відпочинковий буде день, в неділю відпочинковий, постараюся все познімати, тому що в цю суботу їдемо за місто в будиночок трішки релакснути, трішки перезагрузитися і відпочити. Вадим так само їде, ми ще зняли будиночки один біля одного, десь здається, що ми дуже близько зняли будиночки один біля одного. Тому от зустрінемося. Зустрінемося вже на цьому тижні, не вже, а зустрінемося на цьому тижні відпочинку. А зараз їду тіктоки знімати, і сьогодні цілий день зі мною. До зустрічі. Так, а поки ми в пробці дуже великій, це просто капець, це епічна пробка. А поки ми в пробці, я розкажу вам історію про Олеговича і капібару. Одного разу Олегович ішов по місту, і там такий скверик, він заходить в скверик, і на травичці такий каналізація така. Він нечайно вступив туди ногою, не знаю, чому пішов по траві, не по асфальту, я йому 100 разів казав, що ходи тільки по асфальту, не ходи, типу, по газонах. Він наступив і провалився в каналізацію. І там сиділа капібара. І Олегович каже: "Привіт, капібара". Капібара каже: "Привіт, Олегович". Вони там поговорили, щось там про бізнес трошки поговорили, бо він зі всіма про бізнес говорить, ну і з капібарою про бізнес поговорив. І капібара каже: "А ти знаєш, як вилізти з цієї каналізації?" Я каже: "Да, я знаю багато лайфхаків", каже, я от хоч тобі покажу. І капібара каже: "Покажи". І він нічого не показав, просто пожарні приїхали, пожежники, і виняли його, і все. І ні одного лайфхака не показав за цілий тиждень. Але анонсував цю історію. Отаке, я нічого не анонсую, просто їду в пробці, в заторі, як це? Не в пробці, не пробці, в корці я їду. В корці? Ні, не Корець. Корець — це місто чи село. Ой, все, я зайшов в кут. <laughs> Тому виключаю камеру, бо вже якби треба вийти з кута. Я вже на роботі. Познімали тіктоки, не встиг, не взяв камеру з собою, залишилась в машині. Треба її собі на шнурівку таку почепити, щоб просто знімати цілий день. Або тако на кепочку тако собі причепити, отак. Отак і ходити собі цілий день. Нормально, я думаю, влог буде дуже класний. <laughs> А зараз маю індивідуальні уроки до вечора. І сьогодні таких справ, в принципі, сильно немає. І потім їду додому. Ну, ще челендж мій. Сьогодні 27-й, здається, чи 28-й день. Я вже віджимаюсь 100 разів. Якось час дуже швидко летить. Мені, я думав, що якось, не знаю, якось дуже швидко летить час. Та й все, в принципі. Ще треба щось познімати, бо Олегович кричить, що я мало знімаю. Тому треба багато знімати, буду все знімати. А, ні, не буду все знімати. <laughs> Буду старатися все знімати, отак. Зараз пообіцяю і знов нічого не зніму. Так що, отаке. А, можу показати носочки, які прийшли дітям за наклеючки. Чин-чин! Чин-чин! Отакі. Так. Я собі теж заказав, замовив, бо хочу теж собі такі носочки. А то все дітям, все дітям і собі треба теж також щось залишити. Пам-пам-пам, все, я закінчив, 7:45, ну, не, вже 8. Зараз швиденько віджимаюся і лечу додому. Не знаю, чи в магазин потрібно, чи не потрібно. Зараз буду дзвонити, питати. І бистренько лечу додому. Щось хотів сказати, пам'ятав, що хотів сказати на камеру, і забув. Що я хотів сказати на камеру? Забув. Тому, можливо, то сьогодні ще, а якщо що, то вже завтра. Завтра з самого ранку в мене індивідуальні уроки в Рівному з 9 ранку. Тому отаке. А там далі вже буду говорити. Можливо, спечу пасочки. Такий пасхальний тиждень. Тема пасхальний тиждень в мене буде. Спечу пасочки, ще щось. Так що, ну, якщо буде час в мене, звісно. Тому до завтра, або ще, можливо, сьогодні побачимося. Добрий ранок, день третій. Все якось так швидко. Середа. Ну, в мене був... А, да, третій день, третій. Просто перший майже не було дня. Їду на 9 на індивідуальний урок тут в залі. І потім ще один, і потім на роботу в Зорю їду. Сьогодні ще маємо знімати з Вадимом випуск. Ой, вітер, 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 вітер. Зараз, секунду. Маємо знімати випуск ще сьогодні ввечері. Ой, не знаю, як це воно все має пройти. Але таке. То зараз виїжджаю і ввечері приїжджаю. Отаке. Вчора був такий чуть-чуть важкий день. Чуть-чуть важкий. Бо погода і плюс я трошки менше <coughs> почав пити каву. Да. І таке. Тому поки важко буде мені без кави. Так що їдемо працювати зараз ще в залі. Тоді зустрінемося. Пу-ду!
Щось я сонний якийсь, я не можу проснутися. Я випив каву, але в мене має бути одна кава на день. І я відчуваю, що мені доведеться пити ще одну каву, бо щось я дуже сонний. Так, тільки що провів один індивідуальний урок. У мене була дівчинка, вона англійську викладає. Я собі задумався, що пора починати вчити англійську, бо я на початку нового року, 1 січня, здається, чи коли, чи 2 січня я пишу собі свої ці цілі на рік. І цього року дуже таких багато понаписував. Багато, типу, таких, яких можна виконати за рік. Ну, типу, таких не дуже важких, просто треба поднапрягтися трошки. А є такі, що треба сильно, навіть не сильно, я не знаю, що треба зробити, щоб цих цілей досягти. Але все одно я їх кожен рік переписую просто на інший рік і до них помалесеньку-помалесеньку рухаюсь. Отже, в мене було там написано почати знову вчити англійську. Бо я колись ходив, колись вчив, колись активно вчив, колись неактивно вчив, колись просто вчив, колись сам вчив, колись з викладачом ходив, вчив, репетитором. Тому зараз знову хочу почати вчити англійську активно знову і з репетитором, і надовго. Щоб це не було як півроку і все, як я колись там, не знаю, як я колись ходив. Тому такі думки прийшли, коли я сьогодні трішки позаймався індивідуальним уроком. Зараз ще один індивідуальний урок, і потім третій відмінився, на жаль. Зараз проведу і їду швиденько додому, збираюся і на роботу. Отакі плани. І сьогодні щось, напевно, ми не будемо знімати, бо Вадима захворіла мацьопка. То не знаю, чи ми сьогодні будемо знімати, чи завтра, то вже будемо бачити. Тому до зустрічі. Так, я вже позаймався, і я казав, що вчора там написав теми, і мені щось не зайшло на випуск питання. То Олегович написав, що... Зараз я скажу, що Олегович написав. Похвалю вже Олеговича. Обов'язково запиши в свій влог, що ти нічого не зробив. Хоча я написав два питання. А Олегович залетів як супермен і все порішав. Або тема не моя, або я дуже довго вчора сидів і реально, ну, він понакидував питання, ну, для випуска. Ну, супер. Отаке. Тому випуск у нас, тема у нас готова випуска, питання готові, залишилось тільки зібратися зняти. А коли ми це будемо робити, не знаю.
Все. Я відпрацював, їду зараз в зал свій знімати з Вадимом будемо випуск. Бо він там сценарій зробив, то треба познімати сьогодні. Тому отаке, я вже трошки підтомився. Якийсь важкий день. Був легкий, легкий той тиждень, а тепер важкий. Тому таке, тому зустрінемося в залі. Так, 8:40, я вже в залі. Вадим зараз під'їде, будемо знімати. Я швиденько понакидав бліц і розставляю світло, меблі. Розставляю, щоб Вадим прийшов, і ми швиденько все... Вибачте за звук. І ми швиденько все розставили, ми швиденько все зняли, щоб попасти вже додому, бо якби в 10 вечора не хочеться попадати, а так і буде. Тому швиденько зараз розставлю. Я вже казав слово швиденько. Швиденько, так. І так, я обіцяв щось показати, не обіцяв ще, так? То й не буду обіцяти. Хочу показати щось цікаве, але ще не показав в своєму влозі, тільки говорю. Я думаю, що люди вже виключили з першої хвилини мій влог, але ви все одно підпишіться, пролайкайте, подивіться Вадима, і сьогоднішній наш випуск ми знімемо, а ви його обов'язково подивіться. Тому до зустрічі або вже завтра, або ще зніму, може Олегович розкаже якусь цікаву історію, але я сумніваюся, що він щось цікаве розкаже. Тому, можливо, вже до завтра.
Має бути завжди багато.
Чуєте, що каже, вечір має енергії будь багато. Подивіться на мене і на нього. На мене і на нього. Де в цієї людини береться енергії стільки? Ну, нічого, нічого, він теж пройшов цей етап.
А отак можеш зробити?
Етап мого висипання. Я таке кожен день роблю. Я як зранку встаю з кроваті, я і не таке роблю. <laughs> Щоб проснутися. Так що таке, зараз знімаємо. Пум-пум-пум. Добрий ранок. День четвертий. Біжу грати на фортепіано. Зараз 8:30. Мені на 9. Вчора пізно дуже прийшли. Ми знімали з Олеговичем до 10. Я приїхав додому в 10:20. Да. Це, звісно, звісно, було трошки пізно. Ми це перший раз так пізно знімали. Ну, я думаю, що не останній, бо якби не завжди виходить зранку знімати випуски. І вчора такий гарненький випуск вийшов. Я думаю, ну, не думаю, а подивіться. <laughs> То їду зараз швиденько пограю на фортепіано. Пум-пум-пум-пум-пум. Це дуже класний відпочинок і для... Ну як відпочинок? Мозг Напружується дуже сильно і я трошки злюся, коли в мене щось не виходить, але, типу, ну, все добре. Мені треба просто трошки більше часу для мене. Я завжди знаю, що якщо я чимось займаюся, мені треба просто трошки більше часу, і тоді все буде добре. Тому приймаю замовлення на весілля, на дні народження. Зіграю вам одну мелодію, і це недорого. Ну, трохи дорого. Окей, трохи дорого. Якщо Олегович звертається там на день народження, хоче якусь мелодію, то для нього дорого буде. Для всіх інших буде не дуже дорого. Тому звертайтесь. Їдемо грати на фортепіано. Ой, Боже, як стидно, як стидно, коли ти здоровий дядько і не можеш зіграти звичайну мелодію. Пальці не сформовані вже, і я не можу нормально зіграти. Ні, я щось там зіграв, але все одно я не задоволений собою. Все-таки з дитинства всі гуртки треба починати з дитинства. Танці, які там ще є? Танці. І, по-моєму, ще є танці. Я думаю, так. Да. Тому таке, їдемо швиденько додому. Сьогодні трошки раніше починаємо дальні уроки. Здвинув чуть-чуть, бо в дітей сьогодні школи нема, в декого є, в декого нема. То трішки раніше на 12:45 сьогодні їду, маю до 6, здається, з 12:45 до 6 сьогодні дальні уроки. І далі роботи вдома, пасочка, прибирання, вікна, пасочка і ще раз пасочка. Тому отаке. О, так що готуємося до пасочки і ще ж завтра останній день занять. В п'ятницю, в понеділок ми робимо вихідні, бо Пасха. А в п'ятницю останній день, і в суботу ми їдемо оце в будиночок, трошки відпочинемо. І в неділю ще заїдемо до Олеговича в будиночок. Все покажу. Все покажу, як Олегович париться в чані. Можливо, не покажу. Все, <laughs> до зустрічі. Так, я забіг скупитися в магазин на пасочки, буду пекти пасочки. Тому зараз купляю інгредієнти. Олегович, епічну музику. Ту-ду-дум, ту-ду-дум, ту-ду-дум. Ти включив чи ні? Включи музику. Ту-ду-дум, ту-ду-дум. Включи музику. Ту-ду-дум, ту-ду-дум, ту-ду-дум. Коротше, я скупляюсь, а потім їду на роботу на 12:45, тому треба дуже швидко. Зустрінемося на роботі. Дуже класна погода. Дуже класна погода. Треба їхати на природу. В 100% в суботу буде дощ. От прям вангую, буде дощ. <laughs> Коли я буду відпочивати. Окей, що, доїхав на роботу. Мені сподобалось, як їхати до мене на роботу, там трішки багато ям на трасі.
І вже почали їх робити, да, обмалювали біленьким, білою краскою ями. Це вже добре, це вже радує. Значить, отже, їх там скоро залатають, бо ями дуже високі, глибокі. Ями можуть бути високі, глибокі. Так, працюю зараз з 12:45 до 6. А, ні, не до 6, до 5:30. Там один неділь відмінився. І все, їду додому пекти паски. І я вибрав такий рецепт, що там треба, ну годин 10, не 10 десь, годин 8, по-моєму. 8-10 потратити, бо там треба, щоб постояло 2-3 години, потім знову постояло, потім знову постояло. Я не знаю, що вийде, але надію, що вийде щось смачненьке. Тому якщо в мене мій випуск набере більше лайків, то ой, більше переглядів, чим Олеговича, то я поділюся пасочкою з кимось. А як поділитися? Хто останній подивиться? Ні. Хто перший? Ні, не знаю. Щось придумаю. <laughs> Головне, подивіться. Все, я попрацював. Боже, як на вулиці добре. Дуже добре. Пташки співають і дуже так вже відчувається тепле повітря. Так, їду додому, і там вже в мене куча діл, справ. Робить, пекти, робить, місить і так далі. Завтра останній робочий день на заняттях. Ну і в суботу вже відпочиваємо, і в неділю відпочиваємо. Все, їдемо додому. Попрацювали. А, ще тільки що віджався, так важко дихаю, бо віджався. Сьогодні 30-й день мого челенджу. Ще 70 днів. Так що отаке. Віджимаємося, не здаємося. Добрий ранок. Погода просто чудова, як літо. Надіюсь, завтра буде гарно також. Я трошки не виспаний, тому що в мене була операція, називається пасочка. <laughs> Я вибрав ще якийсь важкий рецепт, який робити оце панетон на 7 годин чи 8 там. Я почав вчора дуже пізно, бо прийшов з роботи, поки те сеє. І я вставав в час 30 ночі, я вставав в 3 часа ночі, і я встав в 5 ранку, вже коли вже ставив в духовку вже. Ставив дві порції, то отак бігав, засинав по годині, по дві, але дуже важко було заснути вже після того, коли ти ночі стоїш, тісто місиш. Хотів зняти, але ж забув про камеру. Хотів зняти, як всі люди сплять, а я ночі тісто мішаю. Ну нічого, нічого. Надіюсь, все добре. Вийшли, я надіюсь, смачні. Надіюсь. Тому таке. Тому хто хоче пасочку, підпишіться і подивіться, будь ласка. Зараз їду на один індивідуальний урок. І потім їду в Зорю на роботу. Сьогодні трошки раніше, бо змістив заняття на годинку, бо немає школи в дітей. То я вирішив зробити трішки раніше заняття.
Всі групи на годинку звести, то в мене зараз індивідуальний урок на 10, а потім в зорі на першу годину на 13:00 і два індіва, і потім три заняття. Отаке сьогодні такий робочий день, але такий вже, знаєте, як передсвятковий робочий день. Надіюсь, сьогодні всі діти прийдуть. Я надіюсь. Я надіюсь. Я дуже хочу, щоб всі діти прийшли, щоб не пропускали заняття. Ось. А завтра відпочиваємо. Завтра буду все знімати на вулиці. Дай Бог пощастить з погодою. Тому їдемо на роботу. Але спочатку зараз такий перепад зараз. Добрий ранок. Хотів сказати щось, але я сплю. Каву Фоксі купив. І зараз, поки маю декілька хвилин, закину ще в тіктоки. Закидаю свої всякі смішненькі, якось знімаємо трошки, щоб якось воно популяризувалося, якось, щоб воно працювало. Сьогодні в мене сьогодні слів дуже багато. Я ж кажу, я майже ніч не спав. Все віддав пасочкам. Ой, треба включатися. Тому зараз швиденько закидаю, передіваюся і працюю, і швиденько ще додому, і потім знову працюю. На добраніч. <laughs> Отаку красу я знімав. Отаку красу я робив вчора. Говорю тихенько, бо синочок спить. Цілу ніч робив паски, бачите, по очах видно. Гарні. Дякую. Так, їдемо на роботу. Спочатку доставку доставимо ось. Пасочка мамі, пасочка Олі, яка була в нас на випуску. Ну, та й зараз машина. Та й все, дай на роботку. Тому їдемо зараз, розвезем посилочки. Все, пасочку віддав. Мені Оля ще свою дала, от вона пекла. Да, Олечка, я свою віддав, вона мені свою. Будемо куштувати. У мене таке враження, що це влог не хореографа, а влог кондитера. Паску зробив, паску показав, креми показав, рецепт скинув, клієнтам порозвозив. Да, це влог кондитера. Ну, їду на роботу. <laughs> А тепер включається хореограф. Їду на роботу. Угу. Працюємо ще сьогодні і пару днів, 2-3 дні відпочиваємо. Ну як, перший день точно відпочиваємо, а другий, третій вже думаємо про наступні плани роботи і так далі. Отаке.
Все, відпрацював. У мене якийсь виходить автомобільний влог, бо я постійно в машині знімаю. Так, я вже відпрацював все, в 3 дня вихідних. Субота, неділя і понеділок. Ну, сьогодні п'ятий день, завтра ще зі мною і післязавтра. Їду зараз по дружину, вона до 7:15 працює. Вон зараз 6:30, я закінчив. І їду по неї, бо вона ж теж працює з синочком, вже ходить, вийшла на роботу, ходить на роботу. І тому забираю її в Рівному в залі і їдемо, ще треба скупитися щось, поїсти в магазин і додому. Готуватись до завтрашнього відпочинку. Це дуже важлива справа. Так, добрий вечір, вечірня вилазка. Якби ж це ж влог кондитера, то передаю зараз ще одну пасочку. От під'їхав один бородатий, як завжди, він там стоїть. О, включив типа музику. Взяв колонку з зала, оце включив музику в себе в машині. Передаю йому пасочку. Ось, будь ласка.
Замовлення, да?
Верх трошки ліпне, бо це маршмеллоу. Ага.
Це ж добре.
Я знаю.
Що таке?
<laughs> Все, це трава.
Ти вирішив не знімати все? Я не вмію пекти паски, того я прийшов, забрав малючика, бо він вміє всю ніч пекти.
У нього дружина добре там напекла.
Ти зняв, що... Да, дружина мене напекла.
Да-да-да, я зняв, що я пік.
Всю ніч.
Ні, це не знімав. <laughs> Бо я от кіо. Це лучше не бачить. Так, добрий ранок. Сьогодні шостий день. Ну як ранок, вже обід. 1:45. Так. Камера виключилась. Я не зарядив, зранку нічого не зняв. Але зранку були такі справи. Поїхати туди, поїхати туди, поїхати туди, поїхати туди. І зараз їду, заберу тортика в центр для синочка, бо ми на півроку ще не пофоткались, то вирішили пофотографуватися вже в доміку сьогодні. Та й будемо їхати. Зустрічаємося з Олеговичем на заправці і їдемо разочком, їдемо відпочивати. Тому постараюся знімати, якщо не встигну, але постараюся встигнути вам показати. Олеговича обов'язково, бо ж треба виграти і так далі. Тому поїхали. Ну що, план хороший, відправить дружину, самим поїхати відпочивати. <laughs> Непогано. Але є одна проблема. Погода раз, а по-друге... А, більш нема проблем. <laughs> Все, ну хватить, що я видумаю. Так, ладно, шостий день такий. Боже, перший раз влог мій, де я... А, ні, не перший, ладно. Не перший влог, де я відпочиваю просто.
Де ти знімаєш просто?
Ну, <laughs> де я знімаю просто. Ну да, так завжди в моїх влогах камера лежить, а тут перший раз вона не лежить. Так, все, їдемо. Я вже там на місці все покажу. Так що ось сьогодні чільний день.
Пристібнись.
Добрий ранок. День сьомий. Вчора заїхали в будиночок, відпочивали вже нічого не знімав, от на такій природки ми.
Заходимо в будиночок, і отут ми вчора відпочивали. Ось такий гарненький будиночок. Ви послухайте цей звук. Так. Все, збираємося, вже їдемо додому, і зараз синочок лягає спадки, і потім їдемо ще до Олеговича, бо вони тут збоку біля нас тут зняли також будиночок, і будемо сьогодні трошки ще з ними відпочинемо, та й все. Сьогодні, вчора такий легенький день, і сьогодні відпочинковий день. Тому ще покажу вам Олеговича, і на цьому влог мій буде закінчений. Чух-чух. Сьомий останній день. І ось він. Неперевершений Анатолійович. <laughs> Олегович, він трошки голенький, тому не будемо його показувати. Оце його будиночок. Ну як його? Ну майже його. Він там на долю скинувся на цей камінчик. Да, але нічого. Олегович, скажи моїм підписникам, <laughs> щоб виграв мій влог.
Чо ви приїхали, я не можу понять.
А ми приїхали погуляти в лісі.
А, ну все.
А ти що тут робиш?
А я тут живу.
<laughs> Кирпичі поскладати прийшов.
Все, а я тут будуюся.
<laughs> А, поняв. Все, тоді...
<laughs> Можна я покажу, як я будуюся?
Давай.
Ну, не понял.
А непогано, правда? Непогано. Все, зустрінемося з вами. Оце ми був тиждень, зустрінемося з вами через місяць, <laughs> через тиждень. Щастя, здоров'я. Олег, скажи гарні слова. Бачите, як вміє гарно говорити.
Несерйозно пока.
І серйозно, до побачення.